З самого початку війни ми мали і ракетні, і дронові обстріли, які, на жаль, приходились також і на центральну частину міста. І <clears throat> ще після таких масштабних обстрілів у липні двадцять третього року було пошкоджено більше ста пам'яток в історичному, в історичній частині, саме, саме в зоні ЮНЕСКО. Ми підготували таку мапу всіх пошкоджених будинків, які найбільше пошкоджені і не так сильно, яку віддали до ЮНЕСКО, після чого, по-перше, були внесені до сп-, до списку ЮНЕСКО посиленого захисту додатково об'єкти, такі як оперний, оперний театр і філармонія, крім обсерваторії, яка була раніше включена до, до цього підсиленого захисту. І ЮНЕСКО по своїм програмам спільно з урядами різних країн ЮНЕСКО надає і експертну аналітичну допомогу щодо оцінки ушкоджень, так і протиаварійні роботи, які можна проводити вже зараз. Ми не говоримо про повну реставрацію, але про протиаварійні термінові роботи, які можна зробити на пам'ятках архітектури. Звичайно, що повне оцінювання впливу всіх ушкоджень на всіх пам'ятках, а ми говоримо про комплексну охоронну зону, яка займає в Одесі біля шістсот гектар, і це тисячі будівель. Комплексну оцінку ми будемо робити і надалі, але поки йде війна, поки кожен день в нас є ризики, повністю оцінити, наскільки ушкоджені ці будівлі і скільки потрібно буде часу і грошей на їх відновлення, ми сьогодні не можемо остаточно.